Чи є різниця між жінками-пілотесами та чоловіками на аналогічних посадах?
Дівчата зазвичай завжди сміються, коли їх називають пілотесами, але вони дуже вмотивовані, завжди приходять, тому що дівчата вибирають армію самі, їх не змушують, Т Ц К їх не ловлять. Вони просто беруть і приходять з конкретною метою, часто для того, щоб бути на бойовій посаді. Своїм прикладом доводять, що жінки можуть бути не тільки на кухні, не тільки за паперами. І думаю, це їх мотивує, усвідомлює те, що вони можуть нарешті проявити себе в іншій сфері діяльності, їх ніхто не буде там засуджувати, не прийде і дядечка, не буде казати, ой, вам ще дітей народжувати, а де ваш чоловік, а чому ви не варите борщі вдома. Наприклад, одна жінка добре в ай ті, вона може так само, наприклад, займатися кодами, прошивки розробляти. Або, наприклад, жінка хоче робити дрони, вона вміє добре паяти, їй подобається сидіти в майстерні, вона також може себе в ролі інженера спробувати. У нас плюс-мінус завжди жінка була сильною на рівні з чоловіком, тому немає проблем, я думаю, вибрати те, що подобається.